Боксерська кар'єра Олега Маскаєва – це кар'єра хорошего руского, котрий на словах «сейчас как побідю», а потім лежить нерухомо вниз обличчям. В цьому відео представлені всі 7 поразок Маскаєва і, увага, спойлер, кожна з них була дуже брутальна. Поїхали! Улюблена байка Олега Маскаєва про те, як він колись перемагав Віталія Кличко чи то в спортклубі, чи то в домі офіцерів, чи десь за гаражами.
Он тогда был проходящим, который прошел в первом раунде. Два раза попал, помню, ему, он просто сбил его с ног. Даже рефери Кокошкин, помню, не считал. Вот. Ну, тренер просто полотенце выбросил, он понял, что ему там делать со мной нечего.
Він свято вірив, що коли Кличко був чемпіоном в профі, то всіляко уникав такого поєдинку. Ну, ви знаєте цих росіян. Вони живуть в своєму вигаданому світі бояришника і триєдиної Святої Русі. В якійсь мірі навіть шкода, що такий бій так і не відбувся. Його хайлайтс ідеально вписався в телеграм-канал Сергія Стерненка. З іншої сторони, бій з Вітаміном набагато б раніше завершив кар'єру Олега Маскаєва, і тоді ми так і не побачили б всього того різноманіття нокаутів, в які він улітав за 20 років профі, а їх назбиралось аж 7. Олівер Маккол не став церемонитись і вже в стартовому раунді коротким правим боковим позбавив Олега недоторканості. Олівер знав, з ким має справу, так що зробив своє діло, навіть не пустивши ні сльози. Відверто кажучи, тут Маскаєв здивував. Йому майже вдалося пройти з грізним нокаутером всю дистанцію. Та все ж фірмовий лівий боковий Туамена не лишив без уваги скляну щелепу росіянина, яка розлетілася вдрузки в 11-му раунді.
Stoppage. Left hook there over the glove. That hurt him. He got a clean right to the jaw, but it was that left hand there that was the really damaging blow. A couple of freebies here with Maskaev out of it. And then that left hook up. He really
Росіяни аж пісяли кипятком, коли їх улюбленець в 99-му році нокаутував Хасіма Рахмана, вибивши того за межі рингу. Та Маскаєв швидко відчув на собі те, що ще чекає мільйони його соотечественників. Карма працює. Кірк Джонсон фактично закінчив бій лівим боковим, але рефері дав продовжувати бій після нокдауну і вже через декілька секунд голову Маскаєва ловили десь біля рингсайду.
Left hook that follows the right hand. Boom. Brilliant shot by Johnson. Moscow basically back and back like he has did in the past a lot, waiting for the perfect right hand. But he came out.
На початку нульових Олег почав трирічний марафон «Ні року без нокауту». Бій з Ленсом Вітакером став частиною цього флешмобу. Швидкий і, як завжди, брутальний ульот в нокаут вже в другому раунді.
Down goes the Russian fighter. 3,
And he doesn't look like he's going Get up.
6, 7, 8, 9, 10. And he didn't.
Fight's over.
A second round knockout.
Right hand that buckled him right there.
That one right there.
That was a real punch.
And then this.
And suddenly he turned southpaw and was throwing hard punches with his
Є підозра, що другою найулюбленішою байкою Олега, яку він розповідає друзям в гаражах, є історія про те, що Володимир Кличко програв Корі Сандерсу у другому раунді, а він зумів протриматися аж до восьмого. Та це був не той реально крутий мужик, який давав прочухана обом Кличкам, а всього-навсього американський джорнімен. Але від перестановки Корі Сандерсів результат не міняється. Пекельний нокаут Олега Маскаєва.
Want to continue?
Now, will Ronnie Salmon allow him to go on?
Bob.
He's really hurt. And Sanders on him, and that's it. What a come from behind win that is. He was all done. Overhand right, then a left, and another left. Oh, man.
Мало того, що Біг Оу протримався без поразок аж 5 років, так він ще й примудрився завоювати чемпіонський титул WBC, який лишив вакантним Віталій Кличко. Українець тоді вже збирався повертатись в бокс після тривалої відпустки, але нігерійський кошмар Сем Пітер анігілював Маскаєва.
Peter lands on the back of the head twice more. Maskaev tries to show the referee. Hard shot to the face.
He's fighting very smart this time. He's not just throwing a lot of punches.
Ось так Віталій Кличко знову втік від грози дивізіону.
Still up.
It's over. It's over.
It's over. Of Africa.
Yeah.
Here's the punch that first hurt Maskaev.
Oh, my, that was definitely nothing clubbing about that on the back of the head. That was a good, clean blow right there. But what was more impressive was the way he followed up after that.
And now here's the end of the fight. And this is where Peter finishes with a series of strong blows on the face.
Yeah, it's
None of those punches landed on the back of the head.
Nope.
Most of them landed on the face or the chin.
Вибачте за якість запису, але з іншої сторони, чого ви там ще не бачили? Нічого нового. Стартовий раунд і росіянин вже на звичному місці. В теплих обіймах рефері, який дає відмашку. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал, буде ще багато цікавого контенту.